Гості, шановні брати та сестри, давайте ми піднімемося на свої ноги. Я хочу привітати кожного з нас з цим прекрасним днем, з цією прекрасною датою. Шановна церква, з днем народження вас! Віддайте славу Богу! Алілуя! Знаєте, по-перше, ніж будемо молитися, хотілося дещо сказати. Хотілося дуже сильно подякувати Богу, що Він довів нас до сьогоднішнього дня. Знаєте, в Слові Божому сказано, що до сьогоднішнього дня допоміг нам Господь. І завдяки Йому, Його любові, милості, ми сьогодні можемо стояти на цьому місці і свідчити про це. І нехай наші серця, вони будуть і надалі сповнені подяки, любові та вірності до нашого Господа. Амінь. Боже праведний, ми сьогодні зібралися усі разом для того, щоб молитися до Тебе, для того, щоб дякувати Тобі, Господь, за всі ці роки, Господь, якими, Господь, в яких Ти нас вів, благословляв. Ми дякуємо Тобі за Твою милість та любов. Незважаючи, Господь, які б не були часи, ми постійно бачили Твою присутність, Твою всемогутню руку, Господь, на нас. Ти завжди, Господь, був разом з нами і продовжуєш це, Господь. І ми, Боже праведний, дякуємо Тобі, що Ти прагнеш надалі робити свою справу в цьому місці через Твою церкву. Поблагослови сьогодні кожного з нас, кожного брата, кожну сестру. Нехай, Боже святий, наші серця, вони і надалі будуть віддані Тобі, Господь, для того, щоб ми могли і надалі творити на цій землі те, що, Господь, Ти поклав в наші серця та в наші думки. Нехай Твоє ім'я, воно буде надалі благословенне. Прославляється, Господь, через Твою церкву в цьому місці. Нехай, Господь, це місто, воно буде посвячене, Господь, через цю церкву, Боже святий. Ми за все дякуємо Тобі. Будемо, Господь, святкувати разом з Тобою. Будемо, Господь, разом радуватися та превозносити і возвеличувати Твоє велике всемогутнє ім'я. І ми молилися в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І всякий, хто вірить, скаже: Амінь. Віддайте славу Богу.
Алілуя! Дорогі брати і сестри, ми не просто вас сьогодні вітаємо, а ми вітаємо вас з днем народження! Давайте дамо велику славу нашому Господу, потужну! Саме 26 років назад тому Господь народив церкву пробудження. Давайте віддамо йому велику славу! Алілуя! І саме головний на цьому святі сьогодні саме Він. Ісус Христос, великий, славний, святий, всемогутній. Давайте прославимо нашого Господа! Давайте ми будемо відкривати свої серця І що ми можемо сьогодні дати нашому Господу? Як ми можемо привітати нашу церкву? Тільки наше вдячне серце. Тож давайте будемо від цього серця славити Його ім'я. Відкривай свої уста. Святкуємо разом. Алілуя! Поїхали! Приготуй свої долоні. Давайте будемо славити разом. Зробимо такий потужний шум хвали. І ще. Нехай усе, що дихає, Бога славить, Бога славить, нехай усе, що дихає, Бога славить, Бога славить, нехай усе, давайте скажемо, що дихає, Бога славить, Бога славить, нехай усе, що дихає, Бога славить. Давай ще! Бога славить! Поїхали! Нехай усе, що дихає, Бога славить, Бога славить, нехай усе, що дихає, Бога славить, Бога славить. Я славлю в долині, славлю на горах, у впевненості і в сумнівах також. Коли я у меншості і ворог навколо, бо слава як подих, і ворог потоне. Давайте разом. Допоки я дихаю, маю причини, щоб славити Господа серцем всім. Славити Господа серцем всім. Славити Господа серцем всім. Славити, славити Господа серцем всім. Коли відчуваю, як літо також, я славлю, бо знаю, що у тебе контроль. Бо слава то зброя, не просто лиш звук. Я крикну, і стіни Єрихону впадуть. Давайте разом скажемо. Допоки я дихаю, маю причини, щоб славити Господа серцем всім. Славити Господа серцем всім. Славити Славити Господа серцем всім. Славити Господа! Славити Господа серцем всім. Мовчати не буду, Господь мій живий, то як це тримати собі? Мовчати не буду, Господь мій живий, то як це тримати собі? Мовчати не буду, Господь мій живий, то як це тримати собі? Мовчати не буду, Господь мій живий, то як це тримати собі? Слава, душа моя, Господа. Слава, душа моя, Господа. Слава, душа моя, Господа. Слава, душа моя, Господа. Я славлю, бо правиш, царюєш над всім, бо ти воскрес і ти смерть переміг. Я славлю за вірність, за правду твою, немає величніше, Боже, ніж ти. Я славлю, бо правиш, царюєш над всім, бо ти воскрес і ти смерть переміг. Я славлю за вірність, за правду твою, немає величніше, Боже, ніж ти. Я славлю, бо правиш, царюєш над всім, бо ти воскрес і ти смерть переміг. Я славлю за вірність, за правду твою, немає величніше, Боже, ніж ти. Я славлю, бо правиш, царюєш над всім, бо ти воскрес і ти смерть переміг. Я славлю за вірність, за правду твою, немає величніше, Боже, ніж ти. Слава, душа моя, Господа. Слава, душа моя, Господа. Слава, душа моя, душа моя, Господа. Слава, душа моя, Господа. Я славлю, бо правиш, царюєш над всім, бо ти воскрес і ти смерть переміг. Я славлю за вірність, за правду твою, немає величніше, Боже, ніж ти. Я славлю, бо правиш, царюєш над всім, бо ти воскрес і ти смерть переміг. Я славлю за вірність, за правду твою, немає величніше, Боже, ніж ти. Я славлю, бо правиш, царюєш над всім, бо ти воскрес і ти смерть переміг. Я славлю за вірність, за правду твою, немає величніше, Боже, ніж ти. Слав, душа моя, Господа. Слав, душа моя, Господа. Слав, душа моя, Господа. Слав, душа моя, Господа.